Вітаю вас! А давайте сьогодні подивимось насправді, подруга чи не подруга. Це може бути актуально і для чоловіків, і для жінок, і це може бути і друг, і жінка. Головне, що ви почуєте або впізнаєте саме ті енергії, які актуальні для вашої дружби. Якщо ви впізнаєте цю людину, то дійсно розклад для вас. Якщо ні, абсолютно не резонує, то, можливо, просто інший. Теж буде окремо про друга. Так, давайте подивимось. Саме подруга. Подруга. Подумайте про людину, подумайте про цю дівчину-жінку. Так, яка вона? Яка це ваша подруга, про яку ви зараз думаєте і хочете дізнатись? Яка? Така дуже різка. Може бути розумна людина, може бути, за словом, в карман не полізла, може ображати людей, може така бути холодна, рішуча. Дійсно, інколи навіть своїми діями, вчинками і словами може різко рубати. Але при цьому інтелектуал такий ще суттєвий. <laughs> Так, ще ця дівчина, ця жінка, ваша подруга, заробляє нормально коштів або така стабільна по життю. Ну, це така фінансова, стабільна, практична, може бути впевнена навіть в тому, що завтрашній день в неї забезпечений і все гаразд. Така вміє заробляти кошти. Гроші водяться в цієї людини. Так, ще ця подруга. Весела. <laughs> Тобто, дійсно, якщо це подруга, то ви часто проводите час разом. Може бути навіть у вас тріо, три людини такі збираються. І частенько це дійсно веселі компанії, піднімаєте келихи, щось святкуєте. Тому якщо впізнаєте в цьому свою подругу, точно щось для себе почуєте. Ну, давайте подивимось, що ця людина про вас думає. Що ця подруга про вас насправді думає. Думки цієї людини про вас. Ну, можливо, ви навіть якось пов'язані навчанням чи роботою. Можливо, ви познайомились, коли навчалися в університеті чи в школі. Можливо, ви разом працюєте. Або вона думає про вас, що ви постійно вчитесь і навчаєтесь. І працюєте. <laughs> Може бути. Так, що ще насправді думає ця людина про вас? Е, можливо, десь у вас намічається якийсь переїзд, чи ви від'їхали. Ну, зараз для багатьох українців актуально, тому що розділила війна друзів. У багатьох людей у нас зараз за кордоном в основному друзі знаходяться. Або ця подруга кудись думає, що ви поїдете, або ви вже поїхали, або вона хоче до вас приїхати. Щось пов'язано з рухом, їхати, пересуватися, від'їжджати. Можливо, вона думає, що ви з родиною навіть виїхали. Так, що ще ця подруга дійсно думає про вас? Е, ну, чомусь вона розчарована в чомусь. А давайте подивимося, в чому. Що втрачений якийсь шанс. Можливо, що втрачається ваша дружба, можливо, втратився шанс дружити, як раніше. Чомусь якесь трішки розчарування. Вона за щось розчарована. Або, можливо, ви втратили якийсь шанс, і вона теж через це сумує. Або вона вважає, що ваш шанс дружити втрачається. Може бути так. Давайте ще.
Так. Чи дійсно вона справжня подруга для вас? Чи дійсно вона справжня подруга для вас? А, ну, ви знаєте, якось місцями і час від часу. Тобто я не можу сказати, що це людина, яка дуже вкладається в дружбу, або людина, яка взагалі нічого не робить для цієї дружби. Тобто все так дуже рівненько, стабільненько. Е, може бути під настрій. Може в цій людини, знаєте, сьогодні дружу, завтра забула, або там замотався по справах і, може, не завжди з'явлюся. Ну, тобто так, якось посерединці, п'ятдесят на п'ятдесят дружить ця людина з вами. Так, чи справді це ваша подруга? Чи справді це дійсно людина, яка ваша дійсна подруга? Ну, у вас будуть зміни однозначно якісь в дружбі, а в яку сторону? Ну, все рівно в радість. <laughs> Можливо, якщо довгий час ви не бачились, не зустрічались, або тут, може, було трішки так затихло в дружбі, рух зупинився, то, можливо, трансформується, що дуже скоро знову будете бачитись, знову у вас будуть якісь приводи підняти келихи, знову будете щось святкувати, ну, ніби йде в радість. Так, а давайте спитаємо, чи можемо довіряти цій подрузі? Чи можете ви довіряти цій людині, чи можете ви довіряти цій подрузі? Чи дійсно ця людина варта вашої і довіри, і любові? Ну, в принципі, по цій карті відразу так. Тобто вона така активна, ця людина, що якщо вам знадобиться, чомусь так мені тут захотілося сказати, якісь її активні дії в плані там допомоги, або там давай щось робити, або давай, може, ти мені якось м- навіть фізично зможеш приїхати, допомогти, не знаю, навіть якийсь переїзд, до прикладу, то ця людина, в принципі, буде щось робити. Це не тільки на словах, це не тільки десь там я дружу смс-ками, привітаннями, ця людина може активно щось допомагати робити. Так, чи можете ви довіряти цій людині? Чи варта вона вашої любові, довіри, уваги? Однозначно, так, сонечко. Тобто, реально це може бути людина як сонце, така світла, така яскрава, тепла. Тобто, я думаю, що тут, в принципі, все каже про те, що ця людина хороша. Так, чи правильно я думаю, чи ця людина дійсно хороший друг для вас особисто? Е, так, якщо навіть вона проявляється, можливо, е, не, не часто, так, зараз такий час, що дійсно ми трішки пропадаємо з радарів, тобто якщо ця людина навіть трішки проявляється в вашому житті, знайте, що цій людині ви можете довіряти. Тобто це не з тих людей, які постійно сто разів на день напишуть, надзвонять, надішлють сто <laughs> мільйонів відосиків. Ні, вона проявляється трішки, але, знаєте, так влучно. Тобто по ділу, по факту. Я б сказала, що цій людині можна довіряти. Поганих карт абсолютно не побачила. Ну, чому ще захотілося <laughs> запитати? Карти цього не люблять, але давайте запитаємо.
Е, як довго ви вже дружите? Покажіть нам якось, можливо, цифрами. Карти цього, ну, якось не особливо дійсно проявляють, але ми побачимо, щоб зрозуміти ваше, не ваше. Або якісь важливі дати, цифри. Так, як довго ви вже дружите? Покажіть цифрами, як довго люди вже в цій дружбі. Як довго? Покажіть цифрою. А, ну, тут у нас пажик. Ну, може бути, що або дійсно ви були студентами, часто це програється для студентів, учнів, і ви тоді познайомились в школі, в університеті або на якихось курсах, або ваша дружба відносно молода, мені здається. Або з молоду, або молода. Давайте ще, скільки? Ну, тому що вас багато дивиться, це нереально вгадати так просто. Так, скільки триває вже ваша дружба? От скільки років? Скільки років, місяців, тижнів? Ох, так, може бути для когось навіть тринадцять. Може бути. Або це число для вас актуальне. Щось е, пов'язане з цим числом тринадцять. Можливо, так. Ну, а давайте перспективу для вашої дружби. Перспектива для вашої дружби. Тобто, що буде далі з вашою дружбою у вашому житті? Так, що буде далі? Може бути, кожен себе відстоювати, може бути таке. Ну, пам'ятайте, що це все рівно відносини людей. Тобто навіть ми можемо десь е, заходити в такі ситуації, що ми перестаємо навіть дружити. Можливо, буде хтось щось відстоює себе в цій дружбі. Так, що чекає далі? Далі в перспективі вас в цій дружбі. Ну, от бачите, як випадало на цю людину. Воно так і буде тривати. Тобто я можу сказати, що нікуди поки що ця людина з вашого життя не дінеться. Як було, так і є, стабільненько, нічого особливого, такого кардинального, але, можливо, знаєте, десь в якихось ситуаціях, як відстояти себе, свою думку. Так, і фінально, давайте фіналізуємо. Так, вас чекає у вашій дружбі з цією людиною. От бачите, це реально карта така і друзів, і минулого. Тобто все рівно ця людина для вас близька, це гарні емоції, це ваші спогади, які ви переживали разом. Тобто ви однозначно маєте що згадати, ви маєте в що повернутися навіть в своїх цих спогадах. Подарунки, зустрічі, приємні емоції. Я думаю, що з цією людиною можна дружити, але пам'ятайте, що кожен має свою думку, свою точку зору. Просто прислухатись, поважати, вислухати. Це теж в дружбі дуже важливо. Як на мене, хороша подруга. Пишіть обов'язково, чи є така людина в вашому житті і чи дійсно для вас було правдиво. Дякую за перегляд!